Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми розпочинаємо брифінг на тему попередження пожеж у природних екосистемах. Сьогоднішній спікер наш – це Сергій Колосовський, начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України у Харківській області. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, нам про цю щорічну нашу проблему, я б сказала, щосезонну навіть восени і навесні.
Добрий день. Ну, на жаль, у нас сніг зійшов і почались масові пожежі. Лише тільки за вчорашній день рятувальники виїздили більше 40 разів. Там площа пожежі склала майже 30 гектарів. На жаль, одна людина загинула. Це в Новопокровській громаді Чугуївського району, літня жінка 87 років, яка спалювала суху рослинність. Десь ситуація якось вийшла з-під контролю, не впоралась, втратила свідомість і, на жаль, загинула. На сьогоднішній момент там триває слідство. Щодо статистики, то з початку року вже 162 пожежі виникло. Якщо ми будемо говорити про статистику минулих років, то лише в минулому році за рік майже 7 тисяч пожеж виникло. Це в 4 рази більше, ніж за минулий 23 рік. Тому ситуація така досить серйозна, якщо ми будемо говорити по причинам пожежі. Тобто людський фактор – це основна причина пожеж в екосистемах. 93% виникнення пожеж – це підпал. Тому хотів би безпосередньо звернутися до всіх мешканців Харкова та Харківської області. Випалювання сухої рослинності – це адміністративне правопорушення, яке тягне за собою накладення штрафних санкцій від 3060 гривень до 6100 гривень. Якщо пожежа призвела до пожежі в лісі, то це вже штрафні санкції більші, майже 6 тисяч, майже 6,5 і 15 тисяч гривень. Тобто я хотів би всіх застерегти, не зважаючи на це. Ви насамперед шкодите довкіллю, ризикуєте власним життям і фактично знищуєте все живе, що є. Якщо ми поговоримо фактично про ті пожежі найбільші, які сталися в минулому році, да, в Чугуївському районі, Студеноцьк, що тільки там майже 1500 гектарів лісу згоріло, 302 домоволодіння, пострадала велика кількість людей, було евакуйовано, люди лишилися своїх домівок. Фактично це все із-за нехтування якимись елементарними правилами пожежної безпеки. Тому хотів би всіх застерегти, Саме виконувати правила, ні в якому разі не випалювати суху рослинність. Якщо вона вам дуже заважає, приберіть її, складіть в окремому місці, пускай вона перегніє, це буде дуже гарним добривом. Так. Саме через порушення правил пожежної безпеки страдають і домогосподарства. Вже в цьому році під час випалювання сухої рослинності згоріло дві господарчі споруди безпосередньо у людей. Тому з боку головного управління проводиться певна робота щодо запобігання виникненню пожеж у природних екосистемах. Це проводяться і рейди, і відпрацювання населених пунктів по вулицям, де роздається і друкована продукція, і проводяться бесіди і в трудових колективах, і з людьми похилого віку, багатодітними сім'ями. Проводиться робота також в школах. Нами проведено в минулому році, в цьому там більше 7 тисяч онлайн-уроків щодо запобігання пожежам. Це і в побуті, і в природних екосистемах. Наразі скоро будуть канікули у дітей. Проводяться додаткові інструктажі з боку освітян, з боку інспекторського складу головного управління. Ми проводимо ось наразі такі заходи, як на телебаченні, радіо, всі доступні інтернет-платформи. Це все висвітлюється і ми застерігаємо. Наразі з боку головного управління проводиться максимально можлива робота щодо застереження людей і недопущення виникнення таких масштабних пожеж.
А скажіть, будь ласка, чи відомо вам, це зазвичай ці всі випадки з підпалом, так, з трави, рослинності, це якась недбалість, чи це, можливо, були випадки, що там завербували, я не знаю, можливо, там, щоб спеціально підпалювали?
Ну, наразі таких фактів немає, там, щоб спеціально когось завербували, але 93% причин виникнення пожеж – це людський фактор, підпал. Більша половина – це фактично навмисне випалювання сухої рослинності. Є багато фактів необережного поводження під час там якихось роботи десь виникла там пожежа, але фактично більша кількість пожеж – це саме навмисне випалювання сухої рослинності.
Скажіть, будь ласка, якщо ось ми побачили, що хтось підпалює, так, рослинність, які наші дії мають бути, куди дзвонити, як зафіксувати взагалі, що саме ця людина здійснює підпал?
Фактично, наразі на сьогоднішній момент майже у кожної людини є телефон, який може знімати, робити відеодоказ обов'язково, телефонувати за телефонами як до нас 101, 112, так можна і викликати поліцію. Представники поліції теж мають право складати адміністративні протоколи саме за випалювання сухої рослинності і порушення правил. І якщо можливо, ці відеодокази надавати саме інспекторському складу, щоб ми могли саме доказати, що виникла пожежа саме через цю особу. Якщо говорити про статистику, лише в минулому році ми склали 366 адміністративних протоколів. Саме скільки людей було притягнуто до відповідальності. Але, на жаль, пожеж все одно було досить велика кількість.
А ще давайте нагадаємо, що велика територія Харківської області замінована і залишається, і це ще й спричинити може так додатково.
Так. Зараз у нас, якщо ми говоримо про саме територію замінована, це більшість території заміновано в лісах. Якщо ми говоримо про пожежі в лісах, саме 50% причин виникнення – це через бойові дії. Саме підриви на ВНП, саме спричинена обстрілами з боку Російської Федерації і таке інше. Тобто тут ситуація, на жаль, не залежить від людського фактору, від нас, саме від ворога, який наносить такі удари. Тому тут хотів би, в принципі, застерегти людей, ні в якому разі не заходити в ліси, де є небезпека і заміновані території, тому що випадків підриву на вибухонебезпечних предметах досить велика кількість. Тому саме такі території, вони позначені, там, де написано міни не заходити небезпечно, ні в якому разі не ризикувати власним життям і нічого там робити. Тому хотів би саме безпосередньо про це застерегти.
Дякую. І ще <laughs> хочеться наголосити на такому моменті. Ми зараз стикнулися з тим, що така погода, що з одного боку горять ліси, так, рослинність, а з іншого боку є ще недотанула крига на деяких водоймах. І я знаю, ми маємо випадки, на жаль, що люди провалилися під кригу.
Так.
Так, чи є у вас, можливо, якісь статистичні дані щодо цього?
Да, є інформація. На жаль, лише тільки минулого тижня було 11 випадків. 4 людини загинуло і 7 вдалося врятувати саме рятувальникам. Шановні громадяни, хотів би ще раз звернутися. Ви бачите, що вже майже 2 тижні стоїть досить тепла погода, більше 10 градусів. Тому крига, вона взагалі була небезпечна, а на сьогоднішній момент вона вкрай небезпечна. Вона взагалі не міцна, вона крихка і вона розколюється на досить великі шматки, і люди взагалі відпливають від берега і не можуть врятуватися. Тому я хотів би ще раз застерегти. 4 людини лише за минулий тиждень загинуло. 7 вдалося врятувати, це чудом. Тому ні в якому разі, вже ні в якому разі не можна виходити на кригу. Да навіть якщо ви там дуже вам кортить або пече, ні в якому разі не виходити на кригу.
Дякую, пане Сергію. І хотілося б ще наголосити так, що разом з рослинністю випалюються при пожежах і тварини, і ми вкотре шкодимо так.
А це взагалі саме така страшенна і небезпека саме для тваринного і рослинного світу. Тому що на сьогоднішній момент рятувальникам вдається знаходити тіла загинутих тварин. Це і зайці, і птахи, які зимували. А я навіть не можу уявити, скільки там і комах, і маленьких гризунів, скільки гине. Ви ж розумієте, що ситуація вкрай небезпечна саме для них. Це незважаючи на те, що люди навіть гинуть. Ми не говоримо вже про цей факт. Тому хотілося б всіх застерегти вкотре, що випалювати суху рослинність – це, ну, небезпечно для життя, для вашого, небезпечно для життя тварин, небезпечно фактично для рослин, для нашої землі. І це адміністративне правопорушення, яке тягне за собою покарання. Тому я б радив би всім ні в якому разі не ризикувати. А якщо людина якась бачить, що хтось щось намагається спалити, неодмінно, терміново телефонуйте за телефонами 101, 112 або на 102, викликайте, проводьте відеозйомку, надавайте факти доказів, ця людина буде однозначно притягнута до адміністративної відповідальності.
Пане Сергію, ми дякуємо вам за вашу роботу і чекаємо вас в гості наступного разу вже з якимись гарними статистичними даними щодо пожеж і щодо всього, так, бо наша область і так, на жаль, постраждала дуже сильно, і екосистема взагалі від російських обстрілів, від війни, тому хотілося б, щоб хоча б ми своїми руками ж уже її не <clears throat> добивали, так би мовити.
Дякую вам. Так, домовились. Дякую.
Дякую.
Дякую.